Чому заблокували роботу? Загальна картина така. Вони приїхали молотити, люди вийшли, їх попередили, бо голова ТГ, що люди вийдуть, поки не оплатять орендну плату за 24 рік. Вони то були, знали, повідомили про те. До вечора вони нічого не робили. Після вчора люди ми вийшли, заблокували роботу. Вечором вони нас говорили, говорили, ми всі согласилися і розблокували їм роботу, дали, вони нічого не молотили, і вчора цілий день прийшли на ту площу. Вечором ми говорили з якимось їх начальником, мельником, з ким, ну, не пам'ятаю фамілію. Він сказав, що до 5-ї години будуть гроші на рахунках людей. Ми сказали, якщо не будуть люди до 5-ї години, ми блокуємо знову роботу. Вони погодилися. Були представники поліції національної, були агрономи їхні, ну, ми тут все. Прийшло до 5-ї години, нікому грошей нема. Люди вийшли знову, заблокували роботу до сьогоднішнього часу. І чекаємо далі, що буде. Люди сказали село, що техніки не розблокують до тих пір, поки не виплатять орендної плати людям. Така загальна картина.
А договір ви маєте?
Договір ми заключення немає, але на руках договору немає. Тому що коли вони в 17-му році там почали заключати договори, сказали, що дадуть, дадуть. Я особисто з гарячої лінії мені там казали, що я казав, що я не маю договору, вони сказали, скиньте, дали номер телефона, на Viber, на той номер телефона свою адресу поштову і вам вишлють поштою. То було в 22-му році, напевно, то. Я вислав точну адресу і до сьогоднішнього дня ніякого договору немає. Вчора було, знову подзвонили, приїхала Нацполіція на розбірку, взяли пояснення, чому зупинили техніку, що як. Ну, та, виходить, так як шахрайство. Що. От. І люди дали пояснення, але відповіді поки до сьогоднішнього часу ми не отримали ніякої.
Не маю я на руках ніякого договору, ніхто мені договору не давав. За 23-й рік мені не виплатили і за 24-й рік не виплатили. Все, обіцяють обіцянки, а не дають грошей. Не пустимо молотити, поки не привезуть налічними грошей. Все.
Невиплачений пай за 23-й рік. І ще сестра моя теж, Смолин Степанія Михайлівна.
Чому вони не платять?
Не знаю, дзвонили, щоб заключати угоду, тоді вони можуть щось там. Якщо нема угоди ще на той рік, то вони до грудня того року мають виплатити, сказали, за 23-й рік. І за 24-й.
А у вас є договір?
Є.
Ну, укладений на який рік?
Укладений до 25-го року.
Нам ніхто не дав тих договорів. Сказали, дадуть, і по нинішній день ніхто не дав. Ніхто. За 23-й рік вони нам не заплатили, і за 24-й таке саме.
Договору ми не маємо ніякого. Грошей не виплатили за 23-й, за 24-й рік. Нічого нам не обіцяють. І ми не дамо молотити, тому що ми не маємо грошей. Тих 5 чи 6 тисяч то можна виплатити. А вони взагалі нам грошей не дають. А з чого, ну як жити? Пенсія мала, зарплати немає ніякої, і вони ще того не дають. Ми будемо переривали і будемо йшли до того, що нам буде, обіцяє виплатити гроші. І нам виплачують гроші, там, де ми маємо, то нам виплачують. А тут що робити? Нічого не робити. А як прожити? Але ж вони кажуть, що в нас є ліса. У нас немає ніяких лісів, вони нащо запустили поля. Вони поля запустили чисті. Поля ми дали добре, а вони запустили поля, а тепер не хочуть виплачувати нам грошей. Все.
Коли то приїжджала, в якому місяці? То, та Світлана?
Місяць часу.
Десь у липні. Ну, ні, вона ще
Ні, вона
весною ще була.
весною приїжджала, казала, привезе всі договори. По сьогоднішній день нікому не привезла договорів. От. Дубно. Кременець чи що там, ми не знаємо. Ми самі не знаємо. Пане, <laughs> ми що ми знаємо? Дзвоню в Дубно, каже, дзвоніть в Кременець. Подзвоню в Кременець, а ні, пані, дзвоніть в Дубно, то ваші там паї. І все.
Наша Сновицька громада вимагає від фірми Land Farming повернення коштів за використання земельних паїв. Оскільки вони вже 2 роки не виплачують людям кошти, або не виплачують в повному обсязі, або є недоплати, ми прийняли таке рішення заблокувати їхню техніку, оскільки за 24 рік вони нас попереджають, що вони можуть взагалі не видати, тому що люди виходять з їхньої фірми. Значить, в них система дуже проста. Підписуєте з нами договора, получаєте повну суму оплати за пай. Не підписуєте, значить, ми вам платимо самий нижчий мінімум, який може бути, і то не всім. Значить, після оцієї ситуації вони взагалі попередили, що за 24 рік вони навіть не збираються виплачувати кошти. Заборгованість за село за 22-23 рік є 100 чоловік. 100 чоловік. Вони нарахували, що то є 1 300 000. Оті всі жінки, пенсіонери, є інваліди. Вони навіть собі не дозволяють людям, які надають їм довідки про те, що їм терміново необхідні кошти, вони не дозволяють собі навіть надати ті кошти тим людям, які терміново потребують тих коштів.
У вас є договір?
В нас є договора всіх. У нас всіх є договора.
Всіх нема, Міша, всіх нема договорів.
Ну, я.
На руках? Ні, на руках всіх немає.
Ну, взагалі хтось має на руках договір?
Хто був?
Іменно хтось, хто має договір, хоча б за якийсь рік. На руках. На руках. Іменно.
Ну, то треба опитувати, то так за кожного не скажеш.
Ні, вас особисто.
Мене особисто немає на руках.
На руках немає. Ну, наскільки я зрозумів, практично ні в кого немає.
Немає. Практично ні в кого немає, тому що договори були заключені, підписані майже чистими, де вписувалася фамілія, ім'я по батькові, число, рік народження.
Ні, ну це.
Термін, на який, здається, оренда, земля в оренду, і підпис, і все. І вони собі забрали. Печатки там вони мали додрукувати, розписати, і тоді людям віддати ті договори, мали привезти, віддати людям на руки.